Слава Україні! Сьогодні в нас черговий випуск проекту «Усі_Свої». Але почати я хочу з подяки. Подяки людям, які захищали нас і захищають Україну, даючи їй можливість відбутися як європейській державі. Подяки тим, хто береже пам'ять про поетів, письменників, музикантів, про всіх, хто став уже до небесного воїнства. І травень – це місяць, коли у Львові відбувається Всеукраїнський форум військових письменників. І цього року ми мали окрему координаційну платформу «Усі_Свої», де зібралися члени родин загиблих героїв, поетів, письменників, члени родин тих, хто просто знайшов собі сили написати про втрату, про її прожиття. І зібрались бібліотекарі з усієї України. І зібралися люди, які творять під вибухами, основним завданням яких все ж таки є захист України. Наші «Усі_Свої» відбулися в більшу чергу завдяки людині, яка є справжнім поетом, справжнім борцем, справжнім героєм і справжньою людиною. Завдяки Олені Герасим'юк. Вона і Євген Лір почали збирати, складати такий страшний, напевно, список, але він дуже важливий. Список наших втрат літературних цієї російсько-української війни. І звідти народився проект «Недописані». Знайдіть сторінку цього проекту, вони є в різних соцмережах. Долучіться, можливо, ви є якраз тим носієм інформації про когось, кого ніхто не знає, окрім вас. Але ви вважаєте, що ця людина достойна того, аби бути почутою, достойна того, щоб ми прочитали її твори. 1 червня у Львові пройде ЧК-фест, присвячений пам'яті парамедикині, нашої львів'янки, молодої, прекрасної дівчини Ірини Цибух.
Оленка Герасим'юк і Ірина Цибух були знайомі. І вірш, присвячений пам'яті Ірини, це сьогодні ті слова, які ми маємо почути. Все таки закінчується. Просто одного дня твій позивний зникає з ефіру. Утім, у потрібному чаті напишуть, які готували доки. Згадувати, що іще цього разу з тобою туди поїхав. Згадувати все, що зламалось. Чому вже не статись з нами ніколи? Країна відчутно стає на одного біднішою. Немає різниці, скільки залишилось інших. Повторити людину іще ні у кого не вийшло. Між териконами враз западає тиша і відчуваєш, немає нікого вище. Все таки закінчується. Обривається нитка на фінальних хрестах узору. Дуже руки тремтять, аж голку ніяк не засилиш. Відкладаєш до завтра, повіривши, що колись відбудеш свою повну історію. Але так і лежить вона, чекає. Красива, неперевершена, недовишита. Якщо ви є у Львові, 1 червня музей народної архітектури і побуту імені Клементія Шептицького, ЧК Фест. Приходьте, там будуть усі свої.